Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. І я сьогодні буду готувати салат на зиму з баклажанів в томатному соусі з часником та гострим перцем. Одразу, якщо часник показую, мені потрібно десь дві головки часнику, два з половиною кілограма томатів, два кілограма баклажанів, пів кіла луку, пів кіла моркви, солі дві столові ложки, цукру десь п'ять-шість столових ложок, але треба все коштувати на свій смак. Далі перець чорний горошком, ну, декілька, п'ятдесят мілілітрів оцету та е, десь п'ять-шість столових ложок соняшникової олії або сто грамів. Ну, це одне і те саме. Ще я буду додавати, і до цього рецепту потрібна зелень. В мене петрушка, але вона суха. Якщо у вас є свіжа петрушка або селера, ось така сама зелень. Ось можна, я це ж буду додавати до цього салату, це дуже смачно. Тобто у мене ще петрушка. Перш ніж готувати цей салат, мені потрібно порізати баклажани. Чому так? Тому що я їх буду спочатку заливати водою з невеликою кількістю солі. Я нарізаю їх, можна нарізати або кільцями, або якимось е, іншим чином. Так? Тому я нарізаю кільцями, такими невеличкими, десь пів сантиметра. Ось так. Нарізаю всі баклажани, складаю їх в миску, заливаю водою і додаю десь дві столові ложки солі. І вони в мене стоять, ну, десь хвилин двадцять, півгодини, поки в мене будуть готуватися всі інші інгредієнти, тому що баклажани додаються, ну, в останню чергу в цьому салаті. Вони готуються швидко. Ось так. Ріжу. Якщо великий баклажан, ну це такий молоденький, він навіть без, без насіння. Ну, можна і розрізати, на, розрізати навпів ці кільця. Ось так. Я їх складаю, заливаю водою та додаю солі. Поки цибуля з морквою в мене обжарюється, я наріжу томати, тому що мені потрібно приготувати ну, такий томат, скажімо так, подрібнити ці томати. Я буду це робити блендером, але можна і на м'ясорубці, як зручно. Тобто я нарізаю томати, томати порізала і зараз буду їх подрібнювати блендером.
Баклажани стоять в воді та солі і починаю готувати. Починаю з моркви. Беру одразу каструлю, в якій буду варити салат. І на терці натираю на великий такий моркву. Одразу в каструлю. Ну, зрозуміло, можна і окремо, але я ось так. Одразу ставлю моркву на плиту і додаю олію. Ну, мені потрібно її трошки підсмажити. десять ложок. Це вся олія, що буде використовуватися в цьому салаті. Ну, треба така, щоб була така каструля, в якій можна трошки підсмажити. Або окремо на сковорідці. Так. Поки морква в мене в каструлі тут поруч, я ріжу цибулю. Ну, тут вже на свій смак. Я поріжу такими кубиками. Можна напівкольцями, як тут вже як вам подобається. І цибулю додаю до моркви. Ось так буду поступово нарізати і додавати одразу сюди. Підсмажити до такого золотистого кольору овочі. Цибуля вже прозора, морква м'яка. Томат у мене ось так виглядає. Подрібнила томати, і він достатньо такий густий. Зараз я його додаю до моркви з цибулею. Можна і більше підсмажити, але я ось так залишаю. Мені не потрібні тут смажені овочі. Додаю томат. Ось так. Зараз я весь додам. <laughs> Частина ще. Все. Готово. Далі сіль, цукор теж додаю одразу. У мене дві столові ложки солі. Ой, це в мене цукор. <laughs> Цукру мені потрібно е, десь е, там п'ять-шість ложок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це цукор. І солі дві.
Дві. Ось так. Готово. Перемішую. І залишаю варитися десь хвилин, може, десять-п'ятнадцять. Ось так, щоб він трошки випарувалась в мене рідина, щоб він став густішим. У мене все кипить. Додаю баклажани. Вони постояли, постояли в воді з сіллю. Я вже воду злила, трошки їх промила і додаю до томату. Ось так. Вони зараз пом'якшують і можна буде додати більше. Ось так. Все, викладаю всі. Це в мене, а, не, але, але це ще не все. Ще в мене залишився чесник, але це після того, як вже приготуються баклажани. Залишаю е, це все під кришкою, щоб воно варилося. Ну, десь хвилин ще десять-п'ятнадцять. Ще я додам перцю, десь п'ять-шість горошин. Треба прикрити кришкою, тоді воно буде краще віддавати вологу, я про баклажани, і вони стануть м'якенькі. Тобто десять хвилин ще. Чесник та гострий перець треба подрібнити. Так, ну, чим менше, тим краще. Можна зробити це на спеціальним пристроєм, але я ось так роблю це ножем. Просто маленькими такими кубиками. Ось так подрібнюю чесник. Кількість чеснику ви можете визначити самостійно, скільки вам потрібно. Я буду додавати десь дві головки. Стандартні такі, звичайні головки чеснику. Так, потім я подрібню. Так, що стосується перцю, я його додам ось так, частинку без насіння, теж таким Кубиками такими подрібню. Ну, майже так, як часник. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Баклажани вже такі пом'якшили. Вони такі вже віддали трошки вологи. І добре вже зварилося. Я додаю часник та гострий перець до всього цього салату. Е, та ще мені потрібно додати оцет. Я теж зараз його додам. п'ятдесят мілілітрів. Ось, додаю. І ще зелень петрушки. Ось така вона в мене, я її просто ось так. Я її сушу в сушилці, ось так разом з цими зі стеблами. Але я їх зараз приберу, і буде тільки зелень в салаті. Ось так. Хоча стебла теж вони так ось. Все. Перемішую. Ну, що зараз все тут звариться. У мене буде дуже гарно. Ну, якщо є свіженька петрушка, то краще додати, зрозуміло, свіжою. Залишаю ще на десять хвилин, щоб все це поєдналися всі смаки. Ось так. І, і розливаю в банки. Ну, для баклажанів е, краще взяти такі баночки десь сімсот-сімсот двадцять мілілітрів, бо ці шматки вони такі великі. Якщо взяти півлітрову банку, то тут небагато влізе цього салату. <laughs> Тому баночки сімсот, сімсот двадцять, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось зараз десять хвилин ще в мене воно вариться і буду розливати. Баночки стерильні, кришки також. Ось так виглядає салат в банках. Вони вже охололи, красивий, томатний, такий, як, як треба. Баклажани в томатному соусі з часником та зеленню. Вийшло в мене п'ять літрів цього салату. Дуже смачний. Будемо коштувати взимку і насолоджуватися. Смачного!